Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.
І далі у хвилях ефіру виринає спорт. Мої вітання вам. Донецький «Шахтар» почав найбільш безжальну стадію Ліги чемпіонів, в якій або плей, або оф. Перший матч раунду плей-офф донеччани зіграли в Відні.
Донецький «Шахтар» однією ногою вступив у груповий раунд Ліги чемпіонів. В столиці Австрії гірники переграли місцевий «Рапід». Перемогу гірникам приніс точний удар Марлоса під кінець першого тайму. Матч-відповідь у наступний вівторок у Львові.
Wir haben Vertrauen zu unseren Spielern, egal wer spielt, wer von Beginn an spielt, wer auf der Ersatzbank ist.
Після гри наставник «Рапіда» висловив комплімент українцям. «Шахтар» лишається безсумнівним фаворитом.
Wir haben Vertrauen zu jedem einzelnen Spieler und ja, und jeder Spieler, der
Наші шанси мінімальні. Але все ще може змінитися, пригрозив Зоран Барішич. Тренер гірників погодився із колегою, що рахунок слизький.
Lucrul acesta s-a întâmplat în Germania, cu o echipă nemțească.
Матч-відповідь буде не менш важливим, зазначив Луческу. З інших матчів плей-офф виділимо перемогу Астани із українцем Дедечком. Казахстан може вперше пробитися в груповий турнір Ліги чемпіонів. А от воротар російського ЦСКА Акінфєєв встановив унікальний антирекорд. Він пропускає вже 30-й матч поспіль в Лізі чемпіонів.
Не згадали в новинах про Коноплянку, день пропав. Так хай не пропадає цей день. Популярне іспанське видання АС прирівняло Євгена Коноплянку до Роналду та Мессі. На постері, що рекламує іспанську примеру, журналісти зобразили зірок Мессі, Роналду та Мартінеса. А зліва, ба, яке знайоме обличчя, і здивоване обличчя Роналду. Хто там позаду мене прилаштувався? Українець стає в Іспанії героєм. Жінки ні в чому не хочуть відставати від чоловіків. Вони хочуть так само вправно грати в футбол і так само лушпарити одна одну після матчів. В футболі ноги в гравців для чого?
Un drama en la cancha del Olímpico Atahualpa, en contra de las jugadoras rivales, empujones, puñetazo, se fueron contra todos los que no pensaban igual.
Аби бити, але хто сказав, що по м'ячу? Після матчу жіночого чемпіонату Еквадору гравці команди «Есмеральдес» пішли бити всіх і по всьому, що тільки бачили. Несподівано жіночки накинулись на суперниць та на суддів, ледь не позбавивши одного з них дітородної функції.
Increíble, el árbitro que intentaba esconderse, intentaba eludir, patada, eludir, patada, porque esto no lo podemos permitir.
Гарно дівчатка мавпують поведінку чоловіків. В футболі дівчата не користуються косметикою, аби розфарбувати обличчя, вони це роблять кулаками.
Cuando Cotopaxi se dirigimos los dirigentes del equipo rival, vean eso, increíble.
Ну а нам кулаки сьогодні треба, аби їх тримати. Тримаємо кулаки за луганську «Зорю». Команда «Біженець» знову приїхала в Київ і знову готова здивувати Європу.
Сьогодні о 20:00 Луганська «Зоря» у першому матчі плей-офф Ліги Європи прийматиме Варшавську «Легію». Знову на столичному стадіоні «Динамо». У Єврокубках «Зоря» почувається на «Динамо» як вдома, де і стіни допомагають. Саме тут був пройдений бельгійський «Шарлеруа», а вболівальники забезпечили луганчанам солідну підтримку. Втім, у грі проти «Легії» очікують ще більшого ажіотажу. Квитків вже продано близько 10 тисяч. Кияни полюбили «Зорю», наче свою.
То я благодарен киевским болельщикам и киевлянам, которые приходят на наши игры и нас поддерживают, и достаточно серьезно поддерживают. Мы будем играть, кроме того, что за наш Клуб «Заря Луганск». А «Заря Луганск» – это украинский клуб. Этим все сказано.
Суперник у раунді плей-офф дістався Зорі непростий і дуже на неї схожий. Легія теж друга у своєму національному чемпіонаті, і для неї теж, виявляється, стадіон «Динамо» фартовий. Поляки минулого року саме на цій арені перемогли у груповому раунді «Металіст». Щоправда, чемпіони Польщі не приховують, що вони побоюються вже відому у Європі Зорю. Зоря дуже гарна команда. Якщо ми зіграємо з нею в нічию, буде добре. А якщо виграємо, це буде просто чудово.
Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи Трахісан. Хто крутіший – бігун чи стрибун з жердиною? На це дали відповідь в Пекіні. Там відбулись вибори нового голови Міжнародної федерації легкої атлетики. Між собою змагалися українець Сергій Бубка, людина-легенда, багаторазовий рекордсмен та чемпіон світу в стрибках з жердиною і дворазовий олімпійський чемпіон в бігу на 1,5 кілометри британець Себастьян Коe, про якого 6-7 років тому навіть ніхто не чув. Як не дивно, за британця проголосувало 115 країн, за Бубку 92. Отже, Коe – новий президент ІААФ. Бубка задовольняється постом віце-президента. Це вже стає системою. Українців не підпускають до керування світовим спортом. А успішного Сергія Бубку привчають не вигравати. Адже 2 роки тому він не зміг виграти і вибори президента МОК. Хоча іноді для того, аби здійнятися на найвищу вершину, треба впасти на самісіньке дно. Це прекрасно знає швейцарець Лассо Шаллер, бо сам так зробив. Він впав в безодню і піднявся над світом. 27-річний стрибун самогубця пірнув в воду з висоти 58 метрів, фактично з 19-поверхового будинку. Він пробив водну гладінь на швидкості 123 км на годину і залишився живим. Ноги цілі, руки цілі, а от світовий рекорд не вцілів. Ласо тепер власник нового планетарного досягнення і власник найкращої сорочки, в якій народився. Хай всі наші і ваші безумні вчинки закінчуються безумним хеппі-ендом. Гарного вам четверга!
Спонсор показу торгівельна марка Трахісан.
Боляче ковтати, смокчи Трахісан.